Є виступи, які від організації від Полтавського академічного симфонічного оркестру, чиї ми є артисти.
Так.
І це наша адміністрація співпрацює з лікарнею імені Скліфосовського, з госпіталями, з різними поліклініками Полтави, не лише Полтави, військовими шпиталями. І час від часу нас, різних музикантів, різними колективами, то солістами, то дуетами, квартетами, буває брас-квінтетом, відправляють для того, щоб підтримати людей, які перебувають на курсі реабілітації, якщо я так можу сказати. Ось сьогодні нам з Оксаною Вісич, можете її показати, артистка нашого оркестру, випала така можливість подарувати радість, трошки емоцій захисникам нашим, бійцям, медичному персоналу цієї чудової установи. Ну, я відкритий до співпраці з різними волонтерськими організаціями, і не просто відкритий, це підтверджується практикою. Тільки за останні, ну, якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то лише за цей час, окрім виступів, які, власне, йдуть від ПАСО, Полтавського академічного симфонічного оркестру, я також, ну, кілька десятків разів точно бував на локаціях в місті Полтава, в місті Києві і Полтавській області.
Ми вирішили подарувати трошечки позитиву і насолоди для бійців, для людей, які проходять реабілітацію. І я вважаю, що це наш обов'язок, моральний обов'язок дарувати людям мистецтво в такий складний час, тому що зараз в кожного свій фронт. Наш фронт – це мистецтво. І тому з задоволенням радуємо людей.
Стефанія розквітає поле, а вона сивіє.